Усім привіт, друзі! З вами я, Аліжуба, і сьогодні я хочу розповісти про себе. Насправді Аліжуба – це тільки моя назва каналу, а так мене звати Влада. Казати, скільки мені років, мені не дуже хочеться, але якщо ми доб'ємо 1000 підписників, я буду палити, скільки мені років та моє лице. Також я з України. Живу я в невеличкому селі, та мені тут подобається. А ще моє хобі – це малювати. Також в мене впав актив, тому я надіюся на вас. Бо, можливо, якщо в мене не буде активу десь тижнів два, то я закінчу цю рубрику. А точніше, хто не знає, яка в мене рубрика, то я готую на своїй кухні. Ще я люблю трішки складати вірші. А, ну і про ігри. Я граю Roblox, Minecraft та всякі ігри. Ну а це все. Всім до побачення, хорошого настрою.